Ой, приїхала я, друга серія поїздки по городах. Ось бачите, різниця, хто як сіно вбирає. Ми все позагрібали, а люди так убирають. Ось наша кукуруза. В принципі, зійшла непогано. Ну, бачу, он де нема. Чого це отут нема? А є ось що тільки вилазить. Але рядочки видно. В принципі, їхала ось по городах, хто садив при, ну так як ми, примерно, то така вона у всіх і є. А де тільки почала вилазити, поки хватило, а це тут у нас гарбузи. Гарбузи. Ось тут зійшло, тут нема, зійшло, нема, <laughs> зійшло, нема. Ой, господи, ну позаплітаються, густіше ставимо ось де, де гарненько посходили. Але також, у принципі, рядочок видно, і там рядочок. Фу, а буряк, морква і три сорти буряка. Я не знаю, що робити. Чи чекати дощу в четвер і воно зійде, бо я проривала, розкусювала семено, лежить в сухій землі, по суті. В сухій землі. Оце буряк. Он, де-не-де он посходив, де по одному, де ось отакою кучкою. Земля суха. Я не знаю, чи його взяти усе перефрезувати. Так, якщо де-не-де придивишся, то наче видно рядочки. Чи взяти його все, о, там да сям, перефрезувати і посадити кукурудзою. Не знаю. Де он краще зійшло. Це наша картопля. Пирій лізе, де є. Який раніше зійшов, який ось тільки, напевно, доба як виліз. Чи чекати все-таки дощу, бо кукурузу чи гарбуз посадити ніколи не пізно, можна й до кінця місяця. Ну так, трішечки де-не-де видно, так можна взнати рядочки, бо чуть-чуть зеленіє, може на камері так і не видно. Це вже, де, це вже ось іде червоний буряк тут має бути. Але він же, скажу, так само ось. Тільки почав вилазити, он ще тільки лізе. Угу.
Такі ж справи і з морквою. Ось у мене. Ось дивіться, що їй мішало. Ця ось як зійшла. Це в мене мітка, поки в мене морква. <laughs> Ви бачите моркву? <laughs> Шукаємо моркву. Квест. Ось одна. І все. Там да сям. Гарбузи, звісно, обрадували. І тут непогано кашовики зійшли. А оце морква. Боже, тут глибока оранка. У нас вдома хоч можна спихнути на те, що плуг не глибоко оре. Швидко там чи присохла земля, чи висохла. Але тут глибока оранка. Садилося всю, все, все в сиру землю. Ось є. Зійшло й сидить. І такі проблеми у багатьох. Кабачки ось насаджували. Я ж, звісно, кидала по три-чотири насінини. Вдома також кабачки зійшли через п'яте до десяте. Тут навіть гарніше, ніж вдома зійшли. Тут хоча б по одному є, а є вони по чотири. Туди близько дуже не садили до дерев, бо холодок там нічого ніколи не зав'язується. Ну, непогано, можна сказати, лучше, ніж вдома. Але оце така площа. А я розігналася. Купила навіть від бур'яну, щоб як прорвем буряк, так попирскать, щоб не, не бігати сюди. Ну, так як придивлюся, наче так морковку рядочки і видно трошечки. Он вона. На камеру, звісно, воно нічого не видно. А-а. Я, оце дилема. Чи їхати у п'ятницю в Чернечу куплять семено і його все перефрезувати і, і заділати, щоб не в сухе посадити хоч трошечки. Чи в четвер обіцяють грозовий дощ. І обіцяють. На сьогодні також обіцяли два дні назад. А сьогодні на синоптику стоїть нічого. Крик душі. Не знаєш, що робити. Картошка мотижена, але, бачите, сходить. Сходить потрішки. Угу. Так. А що в нас тут ми садили? А, ось посходило щось. Один кущик. Ось другий кущик. Третій пішов в отпуск, нема. Четвертий кущик. Тут взагалі два кущі нема. Ну, тут зайшли, о, непогано навіть. Дивіться.
Тут, тут і тут я сама набивала, мама кидала. Що йому мішало? Три штуки, один, немає, один, немає. Один, тут є. О, ну тут гарнішенько вже картинка пішла. Ой. Ну, хоч гарбузи оце, і тут кабачки, і, і не так погано, як ось аж поки його всі посходили. Ой. Це ще наш кусочок, який ми суданку, садячи суданку, ми завели тут пирій. Там он взагалі з краю нічого нема. А тут пирій непоганий, і, напевно, його треба на сінце викосити. Ну, приїду додому, посовітуємося. Ну, тут головне, мені мама каже, ти їдеш, не переживай дуже, аби гарбузи були. Кукурузу я знала, що буде, тому що кукурузу я ще в четвер, як приїжджала, бачу, що вона почина землю піднімати вже. Кукурузу ми полоть також не будемо. Цьогоріч вирішили трішечки попир-, поприскувати, бо дуже багато йде. У нас, як узяти всі городи з тим, що сіно засіяне, в нас більше гектару городів. Цього року не орався лише один город. Той, де ми оце збирали сіно. Суданка сходить. Їхали мимо суданки, сходить суданка. Почала сходити. Піде дощик, піде в ріст. І пирій відходить там, де ми сіно забрали. Так от не, не орався тільки той город, де в нас сіно було. А так, цей орався, той орався дома, там, де суданка. І на колишньому дворі два городи. У нас більше гектара. І як такової техніки в нас немає. Це все, що ми купили тракторець і все. А все обполоти, обробити. Аби ще в нас череда була, щоб корову випустив, да і вільний. А так, у той час, коли не дуже спекотно пасеш корів, а й кому ж треба й полоть. А самому не впасеш. У нас такі ондатри корови, що ого-го. Зможуть знятися і, і жирувати, і побрикати, і побігти хто зна куди. Ну, кукурузка гарна, тому купила я препарат, буду обробляти її. Хай ще зайде бур'янець, щоб так гарно вже видно було, що є бур'янець. І буду обробляти. Ну все, поїду на сімейний суд.
Обідно, звичайно. Така площа гарнесенька, як половинка нашого городу вдома. Навіть трошки ширша. Он лисиця побігла по городу. Отам. Не знаю, чи встигли ви замітити. А мені сьогодні везе. Косулю побачила, чи то олень, роги такі сантиметрів тридцять на тому дворі. Тут лисиця побігла вже снідать хоче, тут ось вулиця ось якраз. В заповідній зоні живемо. Це для нас уже не, не дивина, там лисиці і все таке. Ну все, отакий рейд по городах. Суданку я навіть не ставала, так велосипедом під'їхала, бачу, сходить. І поїхала. Фу. Не знаю. І пересадити також можна і дома ділянку виділити, там, де буряк погано зійшов, посадити пакетик моркви для себе вже. Фу, комаря з'їла, не для корів. А можна піде дощ і вона зійде. Не знаю. Ну все. Але все рівно душа трішки успокоїлася. Цей уже кусочок, щось із ним вирішимо. Головне гарбузи. Кукурудза, гарбузи, картопля зійде буде, огірок, помідор якийсь буде. Все, поїхала. Вон яке небо гарне і починається вітерець.